Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and miss.
Я, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України, оскільки завдяки цим мужнім хлопцям і дівчатам ми мали змогу займатися своєю улюбленою справою, грати для вболівальників, для себе і для них так само. Так що дуже велика подяка за те. Цікавий видався цей відрізок чемпіонату, перша частина, особливо для нас, оскільки ми вперше приймали участь. Щодо результату, так само непогано виглядали і, в принципі, майже виконали те завдання, яке нам поставило керівництво. Можливо, це був найкращий варіант проведення змагань, але все ж таки всі звикли до класичного формату, і е, якщо всі ми на то сподіваємось, війна закінчиться, то бажано, звичайно, і мені хотілося б так само перейти до класичного варіанту, до схеми з шістнадцятьма командами, де кожен грає з кожним. Зараз ми плануємо зібратися тринадцятого-чотирнадцятого лютого. До того хлопці отримають індивідуальну роботу, яку вони мають виконати до початку зборів. Ми плануємо шість-сім мікроциклів до початку чемпіонату. Плануємо збори в межах Київської області, оскільки там є багато спаринг-партнерів. На даний момент всі футболісти, які працювали з нами в попередній частині чемпіонату, залишились в команді. Щодо новачків, ми переглядаємо декількох футболістів, які є виходцями з Чернігівської області. По тим, по яким ми домовимось, то ми будемо переглядати їх, мабуть, під час зимово-тренувальних зборів. Але то буде приблизно через місяць. Щодо своєї команди, то, мабуть, некоректно буде е, називати окремі е, прізвища, але вся команда, на мою думку, досить непогано зіграла. Був такий єдиний хороший цілісний колектив однодумців, які намагалися виконувати ті завдання, які поставило перед нами керівництво. Щодо інших команд, хотів би виділити тих гравців, які, як на мою думку, мали досить великий вплив на гру своєї команди. По-перше, це Щербак з Полтави. По-друге, Божинар з Епіцентру, людина, яка ну, десь приблизно два-три роки за якою спостерігаю, дуже мені подобається. Ну і, мабуть, Будківський, який дійсно є футболістом прем'єр-ліги, який підтвердив свій рівень і став найкращим наразі бомбардиром цих змагань.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.